План поетапних дій є, тож робітники компанії-підрядника розпочали перші кроки з демонтажу пошкоджених конструкцій та елементів та задля подальшого встановлення нових на їх місці. В п'ятому під'їзді будинку по вулиці Миколи Ткачова, колишня Мухіної, в Довгинцівському районі стартували роботи з реконструкції. Нагадаємо, серйозні руйнування тут виникли десятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого, коли в будинок влетів російський шахед. Тоді він пробив тут дах, склались повністю всі маршові прольоти на сходах.
На сьогоднішній день виконані всі демонтажні роботи, виконані демонтажі лісничних маршів, виконуємо демонтаж покрівлі, плит перекриття. На сьогоднішній день, ну, наразі дощ, ми не можемо далі виконувати роботи, але ж закуплені всі матеріали, це касаури металічні, металеві лісничного маршу, закуплені всі железобетонні конструкції, ті, котрі потрібні, це плити перекриття і лісничний марш. Будемо підійматися знизу вверх і будемо виконувати заміри всіх вікон і будемо монтувати вікна та балконні рами.
Відповідно до норм закону оперативно виконали проєктні роботи, провели експертизу, потім тендер. Після цього компанія-підрядник та її робітники приступили безпосередньо до виконання запланованих дій. Капітально оновлять половину даху цього будинку, будуть нові сходи, скління під'їзду та осель. Поки власники квартир отримали з бюджету міста по сорок тисяч гривень матеріальної допомоги на проживання.
Розгорнули штаб, тут двадцять один будинок навкруги постраждав. Люди отримали будівельні матеріали, які необхідно, всім допомогли комунальні бригади. Плюс ми чи не єдине місто в країні, яке надає матеріальну допомогу на відновлення своїх квартир, своїх домівок. Люди отримали матеріальну допомогу. Тоді за сутки, за добу вдалося відновити воду, газопостачання, електропостачання, але будинок не жилий через те, що сходів немає.
Весь обсяг запланованих робіт з реконструкції та відновлення багатоповерхівці по вулиці Миколи Ткачова, колишня Мухіної, в Довгинцівському районі, мають завершити до першого вересня. Вже тоді власники помешкань в цій частині будинку зможуть безпечно повернутися до свого оновленого під'їзду із новими сходами та поручнями. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.